Шановні друзі, я так дивлюся по вас, трошки ви вже поспівали, трошки забавилися. І враховуючи те, що в нас вже другий стіл, напевне, кожен з вас уже має свою думку про це весілля, правда? Чи воно вдалося, чи воно не вдалося. У нас, до речі, є така чарівна капеланська шапка, яка практично знає все, хто що думає про це весілля, правда? Зараз ми підходимо до наших молодят. Вони сьогодні у нас винуватці. А де дружба з дружкою, до речі?
У них були завдання.
А мікрофон.
Як вона їм пасує.
Зараз, ну піднімайся. Шановні друзі, отже, що відчуває наш молодий у дану мить? Ми зараз чуємо. Ану.
Я би цікавий знати. Я би цікавий знати, як сюди чи
Це він про кохану так. А що кохана наша молода скаже у відповідь? Ану, ану.
Щаслива,
Ну, враховуючи, що вже другий стіл, то нормально. Бачите, а так би і не призналися. А, до речі, шановні друзі, враховуючи, зараз, ну ще раз тоді. Традиційно у нас чоловік женився, так? І зараз знаємо, що він від завтрашнього дня хоче від тьощі. А ну що, брат, ти хочеш від тьощі, признайся? Тьоща дай. То такий, бачу, мужчина гарний сидить, зачіпається за панянки.
З нього будемо зачинати.
А ну, який відчайдушний крок цей мужчина хоче зробити на цьому весіллі, зараз чуємо. А ну.
Хочеться напитися без краю, залишити все, що бачу нині.
Я зрозумів, мужчина. Аж дитина проснулася з того всього.
О, бачите, ну.
Я отако дивлюся, тут такий мужчина сидить так собі гарно дивиться і паненку ліву рукою гладить по правому коліні. А ну, мужчина, що цей мужчина хоче від тої паненки, що сидить зліва? Що він від неї хоче, ми зараз чуємо.
Паненко, ви чули? Ану, паненочка, скажіть йому гідну відповідь. Ану, підніміться. Гідно відповісте йому так раз і врубали по себе. Ану. Мужчина, ви чули? Так що то легко не буде. А де наші старости є? От один є один староста, другий ще. Десь не бачу, десь пішов тут другий староста. А ну що цей мужчина, отой мужчина, які претензії в нього до старости, що напроти стоїть? Які в нього претензії? Ану? Пане староста, ви чули? Біда чорна. Ану, до речі, шановне панство, що про свої обов'язки на весіллі думають старости? Ми зараз чуємо. Ану.
По-моєму, чувак нас кинули.
А цей молодий чоловік пристрасно дивиться на що? На цю панінку, та на цю ви дивитеся, так? Він дивиться на цю панінку, мужчина, підніміться. А ну що він хоче від цієї паніночки, що сидить справа?
Поцілуватися.
Поцілуватися? Що ви кажете? Зараз чуємо. Ану? Ану, чи що? А, то панінка хотіла поцілувати. Тож панінка його хотіла поцілувати. Ану, ану, дай йому, дай, дай, дай. А що він тоді скаже у відповідь? Ану, зараз, зараз, зараз. Ану.
Я скажу, поцілуватися?
Не сыпь мне соль на рану, не говори нам. Не сыпь мне соль на рану.
Я зараз підійду, зараз, зараз.
Ну, трошки, а ви скажете все. Трошки в народ, як то кажуть. А, ну, давай з того боку. А цей мужчина тако, розумієте? Дивіться, обклався з кожного боку панінками. З кожного боку, дивіться, з одного боку три панінки, з другого боку одна і спереду раз, два, три, ой, багато. Ще вісім штук. Що він про то думає все? Ну?
Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах.
Ясно. А оцей мужчина в сорочці, такий зеленкуваті, так. А ну, мужчина, підніміться. Підніміться. А цей мужчина файно, перший файно так танцював, я так зауважив. А ну, що він думає про свої ноги? Зараз чуємо.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Ясно. А що та панінка, що збоку сидить, думає про його волосяний покрив того пана? Що вона його? Ну, там збоку вже нащупала, напевно. А ну, що вона про то думає, ну?
Чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Ясно. Ну. Я вам кажу, як то кажуть, ото все. Ні, ні, каже панінка, я не, каже, мене не чіпайте. Ходи сюди, Світлана, трохи. А ну, а то така файна панінка сидить. Що, не, не, паніночка, да, вона туди-сюди подивилася, вас, вас. А ну, яка думка оцю пані буде мучити завтра зранку після весілля? Ну, підніміться, а ну, зараз чуємо. Ну, ну.
Дай похмелиться, дай. Дай похмелиться, дай. Дай мені то соло, що несеш додому, дай похмелиться, дай. Дай мені то соло, що несеш додому, дай похмелиться, дай.
Сідайте, дівчи, що ви?
Хто встидає? Та де то встидно, ми на весіллю. А, дружка з дружбою є. О, а ну зараз чуємо. Ех, що скаже дружка дружбі, коли він захоче її поцілувати? Що вона йому на то скаже? Ну, паняночко, підніміться. А ну?
Чи не пішов би ти на, чи не пішов би ти на, чи не
А що скаже дружба дружці, коли аж під ранок вона йому дозволить це зробити? Що він на то їй скаже? Ану? А ну дай молодому, дай молодому, а ну, дай молодому кашки. Що, товариство?
Він в командировці.
Ви знаєте, що, особливо дівчата знають, що коли ми трохи вип'ємо, то признаємося навіть в тому, що ніколи не робили. Зараз наш молодий, але одінь гарно, що так? Зараз наш молодий признається, що він думав тоді, коли така велика черга стояла з конвертами до завітання? Що він тоді думав? Ану?
Ще дружбу з'явив.
А до речі, шановні друзі, вас є багато, бачу, вже дехто хоче на каву йти. До речі, що хочуть бачити протягом весілля на весіллі гості? Ану, признайтеся всі, подумайте і скажіть. Ану? Правда? Стоп, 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 стоп! Стоп!